Малята, я чекаю ляльку Катрусю. А де ж вона забарилася? Я спекла смачний тортик, приготувала чай. Я вже тут, Олена Геннадіївно, вітаю вас зі святом весни, а ця квіточка для вас. Дякую тобі, Катрусенько, яка красива квіточка. Я її поставлю у вазу з водичкою та покажу нашим малятам. Малята, подивіться на квіточку, яка вона весняна, красива, гарна, чарівна. А ось такий подарунок для Катрусі приготувала я. Це квіточка, давайте її розглянемо. У квітки є стебло, воно високе, тонке, зеленого кольору. Ось це листочок, він тримається на стеблі, листочок маленький, довгий, зеленого кольору. А ось це квіточка. У квіточки є серединка, вона жовтого кольору круглої форми. А це пелюстки, їх багато, і вони розташовані навколо серединки. Пелюстка маленька, червоного кольору круглої форми. Квіточка дуже красива. Малята, сьогодні свято наших матусь, і давайте разом з Катрусею зліпимо квіточку в подарунок мамі. А що ж буде потрібно для роботи? Нам будуть потрібні аркуш картону білого кольору, на якому вже наклеєна ваза, заготовки із пластиліну для квіточки, стебло, листочок, кулька жовтого кольору для серединки, багато кульок червоного кольору для пелюсток. Також будуть потрібні вологі серветочки. А ще ваша посмішка. Але спочатку потрібно підготувати пальчики до роботи.
Наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Вітерець квітки гойдає, вліво, вправо нахиляє. Наші гарні квіточки закривають пелюстки.
Ось наші пальчики вже готові до роботи. Починаємо. Наша квіточка буде стояти у вазі. Спочатку беремо двома пальчиками стебло. Воно високе, тонке, зеленого кольору, а потім пальчиком легенько притиснемо до картону. Ось так.
Потім беремо листочок. Він маленький, довгий, зеленого кольору. Прикладаємо його до стебла і знову пальчиком притискаємо до картону. Беремо двома пальчиками кульку жовтого кольору, це серединка квіточки, і прикладаємо її до верхівки стебла і вказівним пальчиком притискаємо. Ось так. Тепер будемо викладати пелюстки. Беремо двома пальчиками кульку червоного кольору і прикладаємо її до серединки з лівого боку від стебла. Ось так. І пальчиком притискаємо. Тепер продовжуємо викладати кульки навколо серединки, щільно прикладаючи одна до одної. Ось так. Ось яка гарна квіточка у мене вийшла. А тепер, малята, потрібно витерти ручки серветкою. Цю квіточку я подарую Катрусі. Катрусенько, вітаю тебе зі святом. Візьми від мене подарунок. Дякую, дуже красива квіточка. А наші малята подарують такі ж квіточки своїм матусям. На мамине свято, на мамине свято, хороших дарунків для мами багато. Малята, а тепер подаруйте свої квіточки мамі, також подаруйте свою посмішку та поцілуночок. А я нашу гостю буду пригощати чаєм та тортиком. До побачення, малята! До побачення, дітки, до наступної зустрічі!